Мої вітання, шановні! На вихідних встигла отримати посилочку. Це остання посилка, яку я чекала з ґрунтом. А поки відкриваю, розповім трішки, що й по чому замовляла. Коментарі щодо ґрунту сприйняла як виклик і вирішила в цьому році висаджувати розсаду в різні ґрунти, щоб мати змогу порівняти, чи дійсно є якась прям колосальна різниця. Зазвичай я свою розсаду висаджувала в Пітфілд. В цьому році я вирішила взяти щедру землю від запорізького виробника, а також всім дуже відомий Класман. В цьому році, сміючись, я ґрунт називаю чорне золото, бо вартість в нього відповідна. Тут вказують ціни, в які обійшовся мені ґрунт. Класман, на жаль, в найближчих областях не продають, тому замовляла аж з Західної України. І відповідно ще до вартості самого ґрунту 1/3 була сума доставки. Щедру землю купувала поряд в магазині для городників, а Пітфілд купувала у Розетці. Всі ґрунтосуміші були без акції, за виключенням Класмана. Ось так Класман виглядає в мішку. Далі це щедра земля. Абсолютно різні ґрунтосуміші, не можна взагалі їх порівнювати. І також на черзі дивимося Пітфілд. Далі зовсім трішки додам інформації, яку зазначають виробники. І хочу набрати землю в стаканчики, щоб подивитися ближче. Саме гарний ґрунт – запорука успіху гарної розсади. Хоча, чесно кажучи, я думала, що будь-який ґрунт, який продають в спеціалізованих магазинах, то він буде добрим для розсади. Але якщо навіть за професійний ґрунт коментарі розділилися, то будемо перевіряти. Класман, до прикладу, я не використовувала ніколи, жодного разу. Звичайно, подекуди це обумовлено і ціною, і тим, що дуже важко його придбати. І ось так Класман я купила за 500 гривень, а зараз в цьому ж магазині на нього ціна вже 650. Що стосується ґрунту «Щедра земля», то його я вже знаю. Я купувала його для посадки квітів, тому для мене він не новий. А ось Пітфілд я завжди брала для розсади. Абсолютно всю розсаду, яку ви бачите, спостерігаєте відео на моєму каналі, вона вирощена в ґрунті саме Пітфілд. Розсада була добре розвинена, мала гарну коріневу і жодної рослини в мене в цьому ґрунті не пропало. Ось так будемо порівнювати. Мені самій дуже цікавий цей експеримент. Маю досить високі очікування від Класмана. Подивимося, чи він зможе виправдати мої очікування. Ось такий маю коротенький огляд для вас. Напишіть, будь ласка, який ґрунт використовуєте ви.